Усім привіт! Ну що ж, нарешті літо вже прийшло і до Монреалю. І стає таке питання, де можна покупатися в самому Монреалі, бо, на жаль, не у всіх є авто, і, на жаль, не всі можуть виїхати за місто, десь покупатися на озерах. Тому вишукуємо місця, де ж таки можна поплавати в Монреалі. І ось вже таких два місця ми знайшли, побували, і я хочу вам про них розповісти. І так, перша локація, яку ми знайшли, це називається Вердум Біч, який знаходиться на річці Святого Лаврентія. Це невеличкий пляж, видно, що його робили спеціально, оскільки річка дуже швидкоплинна, тому в ній заборонено купатися в різних місцях. На цьому пляжі зробили з каміння таку затоку, в якій реально можна купатися, і там немає швидкоплинної течії. Наразі там нема роздягалень, там немає туалетів, але якісь приміщення стоять зачинені на замки. Я так собі вважаю, що просто трохи пізніше все це може відчинитися і, можливо, такі зручності будуть існувати. На Вердум Біч можна купатися, загорати, а також робити барбекю. Пляж знаходиться в великому парку, де можна покататися на велосипедах, просто погуляти, побігати, позайматися спортом. Також бачила, що там є басейн, але він ще також не працює. До речі, щодо басейнів, я вже десь в попередніх відео казала, що тут в Монреалі дуже багато безкоштовних басейнів. Є як закриті басейни, так і під відкритим небом. Але басейни під відкритим небом, як я зараз спостерігаю, ще зачинені і будуть відкриватися десь з середини червня. Тому геолокацію ви маєте, де знаходиться цей пляж, ви знайдете дуже легко по Google карті, тому гарного відпочинку. А я переходжу до наступної локації, і це було для мене просто неймовірне відкриття, як я його назвала, райський куточок. Мова піде про два острови в Монреалі. Перший острів називається острів Сейнт-Елен, і другий острів називається Нотр-Дам. Як туди добратися, я знову вам виставлю геолокацію, але поясню, що це жовта гілка і перша станція на жовтій гілці. Біля виходу з метро є план цих островів, де ви можете побачити, як перейти з острову на острів, і також зможете побачити, які цікаві локації там є. Два острови дуже великих і дуже мальовничі. Це такий куточок гарної природи, де дійсно все чисто, все охайно і дуже цікаво побувати там, і взагалі навіть не хочеться звідти виїжджати назад в даунтаун.
На одному з островів є дуже велике озеро, де можна купатися. Ми також там були, але пляж ще зачинений. Ми запитали у місцевих, чому пляж зачинений. Нам пояснили, що пляж почне працювати десь за два тижні, тобто з середини червня. І сьогодні не працює тому, що ще не прогрілася вода і не буде так багато людей. А утримання цього пляжу коштує грошей. Чи платний він, чи безплатний, вони нам не надали інформацію, бо самі не знають, але пояснили, що якщо навіть і буде платний, то це не буде коштувати дорого. Зі сторони ми подивилися на цей пляж, він дуже гарний, облаштований, тобто ще трохи пізніше, десь за два тижні, з'їздимо, подивимося, і я маю надію, що вже там все буде працювати. Але навіть якщо пляж ще не працює, я дуже рекомендую поїхати на ці острови і просто поринути в цю красу і трохи відпочити від міста. Ну що ж, це те, що ми знайшли. Якщо ви знаєте ще якісь локації, пишіть обов'язково, ми з'їздимо, подивимося і потім всім розповімо, що може ще щось, я не знаю, в Монреалі, де можна покупатися. Маю надію, що ця інформація була корисна для вас, а я бажаю швидшої перемоги в нашій країні і будьте здорові!